Сьогодні ми разом з вами приготуємо дуже смачну закуску до чаю гарбузовий пиріг. Дивіться уважно, буде цікавий інгредієнт в кінці відео або в описі. Поїхали! Гарбуз розрізаємо на дольки, звільняємо його від кісточок, також знімаємо кожуру, нарізаємо довільними скибочками, кубиками і все це складаємо у форму для запікання, накриваємо фольгою і відправляємо запікатись в духовку на 20-30 хвилин при температурі 180 градусів. В подальшому це буде наша начинка, з якої нам треба буде зробити, що ви думаєте, пюре. Але дістали ми гарбуз, хай охолоне. В цей час ми приготуємо тісто. Для тіста беремо борошно, вершкове масло. В мене блендер трохи зламався, тому я натерла масло на тертку. Також додаємо цукор, дрібку солі і все це вимішуємо до однорідної такої крихкої маси. Коли вже змішали інгредієнти, додаємо одне яйце і вимішуємо до еластичного тіста, яке не буде липнути до рук. В принципі, цей самий рецепт тіста я використовувала для іншого заливного пирога дуже смачного. Перейдіть за посиланням і подивіться, там я робила тісто за допомогою блендера, що дуже-дуже класно і просто. Отже, тісто готове. Далі ми беремо форму, змащуємо її вершковим маслом і викладаємо в неї тісто. Я прямо руками у формі його розправляю по всій формі і ще роблю доволі високі бортики, тому що в нас начинка буде рідкою, щоб вона була в межах нашого тіста. Прокалюємо виделкою наше тісто по бортиках, по дну і відправляємо в холодильник на 30 хвилин. А в цей час ми зробимо начинку для пирога. Дольки гарбуза охололи, ми їх перебиваємо блендером до однорідності, додаємо яйця, додаємо згущене молоко. Також я додала ванілін, ви можете додати корицю або мускатний горіх, тут же за смаком кожного, і крохмаль. Все це блендером до однорідності перебиваємо, перемішуємо і вмикаємо духовку. Духовку вмикаємо, розігріваємо до 170 градусів, дістаємо наше тісто з холодильника, заливаємо начинку і відправляємо пиріг запікатися щонайменше на годину. А взагалі дивіться, щоб у вас серединка була застигшою і не колихалася, значить пиріг ваш готовий. Даємо охолонути, на ніч я його поставила ще в холодильник і зранку я каву пила з неймовірно смачним суфлейним гарбузовим пирогом. Якщо рецепт сподобався, поставте лайк, не забудьте підписатись на мій канал, я буду дуже вам рада. До нових смачних рецептів і я бажаю вам всім смачного!